Вітаю! Давайте подивимось підказки карт Таро на 30 грудня 2025 року. Що готує нам цей день і які підказки нам дадуть на цей день для всіх знаків зодіаку карти Таро. Овен. Цей день повертає вас думками в минуле. Спогади, люди, місця або емоції, які досі гріють вам серце. Ви можете отримати звістку від когось, з ким давно вже не спілкувались, або несподівано згадати якийсь важливий урок. Дозвольте собі теплоту і прийняття того, що було. Телець. День наповнений романтикою, емоційними поривами та щирими жестами. Хтось може проявити до вас почуття, або ви самі захочете сказати важливі слова комусь. Добре йдуть творчі справи, інтуїтивні рішення, розмови від серця. Слухайте емоції, вони сьогодні мудрі. Близнюки. Може з'явитись відчуття невизначеності або внутрішньої тривоги без чіткої причини. Не все сьогодні варто сприймати буквально, багато ілюзій і підсвідомих страхів. День підходить для самоспостережень, снів, знаків і тонких відчуттів. Не поспішайте з висновками, істина проявиться трохи пізніше. Рак. Баланс між давати і отримувати стає головною темою дня. Ви можете отримати допомогу, підтримку або подарунок, або ж саме виступити в ролі благодійника. Важливо не знецінювати ні свою щедрість, ні чужу. День нагадує, що енергія повертається там, де є чесний обмін. Лев. Відчуття перевантаження може дати про себе знати, ніби ви тягнете занадто багато на собі. День показує, що частину обов'язків пора відпустити або делегувати. Не все, за що ви відповідаєте, справді ваше. Полегшення прийде через усвідомлення меж. Діва. Несподівана новина, тепле повідомлення або маленька радість можуть змінити настрій дня. Це енергія щирості, відкритого серця і легкого здивування. Добре починати щось нове з душою, навіть якщо це якісь дрібнички. Дозвольте собі бути трохи наївними. Саме тут захована магія. Терези. Ця карта про глибоку трансформацію і завершення етапу. Щось відходить назавжди, щоб звільнити місце для зовсім нового. День може принести усвідомлення, яке змінює ваш внутрішній стан. Прийняття змін сьогодні ключ до внутрішньої сили. Скорпіон. Тривожні думки або внутрішні страхи можуть посилитись, особливо у вечірній час. Важливо пам'ятати, що більша частина цього у вашій голові, а не в реальності. Не залишайтесь наодинці зі своїми переживаннями. Розмова або підтримка допоможуть побачити ситуацію інакше. Стрілець. Один із найсвітліших днів для вас. Радість, ясність, хороші новини або просто внутрішнє тепло наповнюють простір. Те, що було незрозумілим, раптом стане очевидним. Дозвольте собі радіти без почуття провини. Ви це заслужили. Козоріг.
Завершення великого циклу, підбиття підсумків і відчуття цілісності. День сприяє усвідомленню власного шляху та внутрішньої зрілості. Ви можете відчути гордість за себе і свій шлях. Це м'яка крапка перед новим етапом життя. Водолій. Емоційна зрілість і внутрішній спокій стають вашою опорою. День вчить керувати почуттями, а не придушувати їх. Можете бути підтримкою для когось або отримати мудру пораду. Це гарний час для глибоких, спокійних розмов. Риби. Ви можете відчувати бажання триматися за стабільність, контроль або звичні речі. День показує страх втрати, але водночас нагадує, що надмірне тримання блокує потік. Подумайте, що ви боїтесь відпустити і чому. Тільки легке послаблення хватки принесе полегшення. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім мирного дня, бережіть себе і своїх близьких.